Порожній човен. Старий майстер дзен розповідав учням: Замолоду мені подобалося плавати у човні. У мене був маленький човен. На самоті я вирушав на озеро і міг годинами плавати по ньому. Одного разу я сидів із заплющеними очима і медитував. Була чудова ніч. Якийсь порожній човен плив за течією і вдарився об мій. Я страшенно розлютився. Розплющивши очі, я хотів був полаятися з чоловіком, що сидів на веслах, але побачив, що човен порожній. І на кого ж мені тепер було вихлюпувати свою злість? Мені нічого не залишалося, як знову заплющити очі і почати прислухатися до свого гніву. Цієї тихої ночі я підійшов до центру всередині себе. Порожній човен став моїм учителем. Відтоді, якщо хтось намагався образити мене і у мені спалахував гнів, я сміявся і казав: цей човен теж порожній.